Плату передали. Непонятно від чого, ніби якась духовка. Що за така модна духовка, не знаю. Є імпульсний блок живлення. 3, 6, 7, 8, 10 релюшок. Мамцю мою мію. Процесор. І всяке різне. Видно, влупив варистор і видно, погоріли дорожки. Можливо, просто гроза, хоча яка гроза зимою. Мабуть, скачок напруги. Можливо, вдасться відновити малою кров'ю. Цікаво, що ж то за духовка, аж настільки виконавчих елементів. Ще й все на реле. Що не кажіть, а варистори горять гарно. Хоч на медальйон бери. Ось місце пробою, лавинний процес, наскрізний отвір. Готовий медальйон. Хто хоче. Вишлю поштою. Красавчик. Мене одне дивує, на такий величезний потужний варистор поставили ось таку тонюсіньку доріжку. Бачите, від правого виводу. Вона повністю вигоріла, випарувалася безслідно. На жаль, чуда не сталося. Шимка пчихнула. Це щось з топіків нових. На жаль, маркування не бачу, вона мені не знайома. Буду трохи мати сексу, щоб опізнати, і ще більше, щоб знайти, де купити. Ну, або підберу якийсь аналог, якщо це можливо. От такі от проблеми нової техніки. Прижата ось таким прижимом, відповідно, осколок вилетів, і я його вже не знайду, не бачу, бо мені привезли тільки плату. Тому при розборці паливної техніки треба бути дуже уважним. Ви можете собі підняти ціну ремонту або навпаки зменшити, коли уважно прослідкуєте за викрушеними елементами. Інколи це дуже важливо. Трохи чаруємо з паяльником, відновлюємо дорожки, міняємо паливне, ремонтуємо блок живлення, вмикаємо і бачимо, що є проблеми по вторичках. По вторичках один з драйверів релюшок явно є пробитим, грівся, садив напругу, поміняв у Оленку і тепер не страшно включити. Чути одноразове спрацювання реле відключається через пару секунд, якийсь запуск пішов. Рух на керуванні є, напруги в нормі, більше нічого не гріється. В принципі, є шанс, що плата буде жити нормально. Єдине, що тепер треба ставити на пристрій, підключати. О, знову реле якесь клацає. Не знаю, чи це добре, чи зле, принаймні вже нічого не гріється. Що воно там собі шукає. Тобто рух по платі є. Треба підключати панель, підключати виконавчі механізми, дивитися, що по помилках, і тоді думати, що з тим робити далі. На столі більше, на жаль, зробити нічого неможливо. Електросамокати еволюціонують і перетворюються в електромотоцикли. На столі Батарейка Ембріон Тесли. Батарейка від якогось електромотоцикла, не самоката, не велосипеда, саме мотоцикла електричного. Ось такий блок батарей, 176 батарей, 4 відсутні з заводу, вони не розвалені на заводу. Це дає нам 16 секцій. 16 секцій, виходи на БМС-ку. І діапазон напруг від 48 вольт при повному розряді до 67 вольт при повному заряді батареї. Батарейка вже вскривалася, хтось до неї лазив, щось робили і якось через задницю через раз працювала. Це БМС-ка зі схемою заряду. Так воно виглядає зверху, порт зарядки, силовий вихід, дата лінія якась і кнопка індикації параметрів батареї. Батарея стартувала на пару секунд, виводила інформацію неправдиву, відвалювалася, а зараз не вмикається взагалі. Буду розбиратися більш детально. Блок керування складається з двох плат. Перша плата – це є процесорна плата з виходом на індикатори, входи балансуючих елементів контролю. Видно мікросхему з прошивкою, запобіжники, DC-DC перетворювач, вторинні блоки живлення. На вигляд батарея мала механічні пошкодження, купа тріщин, але слідів попадання води немає. Також видно, що раніше вже хтось після заводу її герметизував. Паленого, окисленого, обірваного явно немає нічого. Друга плата силова, містить силові елементи, контроль струму з датчиком температури між резисторами, підводи батарейки трьома проводами, мінус-плюс і силовий порт. Відповідно, ця ж плата відповідає за зарядку, якщо вона займається зарядкою як такою. Чому? Тому що є окремий зарядний пристрій з портом, можливо, струм обмежує він. Буду розбиратися, схеми, звичайно, немає, документації ніякої немає, буду методом научного тика шукати. Почну, звичайно, з детального огляду на предмет мікротріщин, пропайки конекторів, перевірки дротів, перевірки, чи всі лінії балансування приходять на плату керування, бо як навіть один блок буде десь з пошкодженням, процесор, скоріше за все, заблокує роботу батареї. А враховуючи, що на роз'ємах були пошкоджені дроти, до мене хтось робив, думаю, власне, звідти варто почати ремонт. Зайшла плата керування. Це, мабуть, від якогось шлагбаума або кондиціонера чи осушувача, я не впевнений, фірма Nice. Згадували за осушувач, що воно робить, не знаю. Три кнопки, купа виходів.
Флеш, SCA, комутація, відкриті, закриті, гістерезіс. Не знаю, що воно таке. Має воно радіомодуль, теж гарний, тобто nice. І попросили зробити вздуті конденсатори. Так, конденсатори вздуті, але, як то кажуть, халяви на халяву не буває. Якщо гарно придивитися, то можна побачити вигорівший резистор в колах оптопари. Видно Max 3058 CAN шини контролер вигорівший, на ньому дзюрка прогоріло, аналогічно на мікросхемах логіки. Тобто тут гуляла висока напруга, погорівші резистори, погорівші мікросхеми з дірками. Відповідно, не просто так ті конденсатори вздулися, була якась сильна перенапруга і погоріло наскрізно. Так само радіомодуль. Якщо його вскрити, то можна побачити, що на платі є слід вигорання на одній мікросхемі, і з-під наклейки, з-під процесора видно чорну цяточку другу, що горіло. Відповідно, тут все вхлам. І навіть не буду пробувати ремонтувати, тому що шанси на спробу мізерні, клієнт непостійний. Ризикувати не буду, віддам без ремонту. На що мені то треба? Це лотерея, причому така з дуже низьким успіхом на виграш. І принагідно від того самого клієнта зовнішній сенсор інфрачервоного випромінювання, це є сигналізаційний зовнішній сенсор. Має таку бленду від сонця, здвоєний датчик і додатково в нього є ще високочастотний датчик. Ось. Такий він комбінований. Традиційно його залили водою, такі вже робив, ремонтуються вони непогано, дорожки відновлюються. Заливається потім лаком і працює. Значить, маємо два піросенсора і високочастотний 2,5 ГГц, по-моєму, ні, не 2,5, 9,9 ГГц сенсор руху. Це все зроблено для того, щоб виключити фальшиві спрацювання. Корозію видалимо, повичищаємо, темперні контакти викинемо, попробуємо його запустити. Це темперний контакт. Живиться він одночасно від двох батарей літієвих, не акумуляторів, а батарейок. Є такі, дорогуща штука. От, але хто має що ховати і боїться, то ставлять такі речі у себе в подвірках.